Українські ветерани з протезами зійшли на найвищу гору Африки – Кіліманджаро. І це сходження на висоту п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів стало світовим рекордом.
Нас тут е, п'ятеро. Ромчик, Саньочок, Мішаня і Оля.
Ці герої отримали поранення на фронті, коли давали відсіч російським окупантам. Владислав втратив кінцівку ще у дві тисячі дев'ятнадцятому під час боїв на Світлодарській дузі. Роман у дві тисячі двадцять другому під час російського танкового обстрілу. Під час бойових завдань у двадцять третьому втратили кінцівки Олександр та Михайло, а Ольга отримала на передовій два тяжкі уламкові поранення. Ніхто з них не міг уявити, що буде підкорювати одну з семи найвищих вершин світу. Ветерани йшли по болоту, камінню, крутих слизьких підйомах в дощ і грозу.
Коли ми піднялися на саму вершину, то да, настало таке полегшення. Е, і саме головне захоплення було від того, що е, кожен член групи своїми ногами сам піднявся е, на цю точку. Ми були дуже щасливі від того, що у нас вийшло.
Дорогою їм довелось боротися з гірською хворобою, фізичною та емоційною втомою. Увесь шлях вони пройшли пліч-о-пліч, і ця підтримка не давала їм здатися.
Показати загалом всьому суспільству, що е, наш народ е, дійсно незламний, може продовжувати боротись і робити якісь е, такі неймовірні речі, не дивлячись на поранення.
Втілити сходження на Кіліманджаро вдалося завдяки проекту «Друге дихання». Його ініціював американець українського походження, благодійник Геннадій Газін. Українські ветерани вкотре продемонстрували світові, що таке незламність. І що після тяжких травм життя не втрачає сенс, а може бути цікавим і наповненим.